B п'ять. B п'ять пішов у нас там десь е, з дев'яносто шостого року перші машини проскакують, але нормально вже він пішов з дев'яносто сьомого і випускався по двохтисячний рік. B п'ять у нас зараз є шістсот сімдесят п'ять штук на ринку України. Тобто їх є з чого вибрати. Можна поїздити, пошукати. По B п'ять мінімальна ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Опять же, це ціна машини, до якої треба прикласти руки. Ви не получите B п'ять просто от що сів поїхав за такі гроші. Ні, це низ ринку. Низ ринку я рекомендую тільки людям, людям, які самі є механіками, які вміють робити, які розуміють, що це за машина. Якщо ви не механік, не дивіться на низ ринка. Що у нас по космонавтах? шість двісті. Найдорожчий B п'ять це шість двісті. Але парадокс в тому, що щойно ми дивилися з вами B чотири, то там космонавт найбільше його продавав за шість триста. Тобто B п'ять, який набагато кращий, продається найдорожчий за, на сто доларів дешевше, за шість двісті. Але яка ціна реальна B п'ять? B п'ять нормальний прайс починається з от, три сімсот. От B чотири три п'ятсот, двісті доларів різниці, і вже у вас ви можете купити більш-менш живий B п'ять. Так само до чотирьох тисяч виходить, що B чотири, що B п'ять. Але, в чому основне але? Особисто я виступаю двома руками за B п'ять. Чому? Тому що B п'ять, він по суті соплатформник Audi A чотири. І він передньоприводний, він іде або повноприводний. Це зовсім друга машина, зовсім другого рівня. Він по кузову, ну, теж плюс-мінус там, може навіть став трошки менший, але е- по їздових характеристиках, звичайно, B п'ять це, блін, машина на голову вища за B чотири. B чотири також бистра, швидка машина, B чотири, B три це та сама машина, а от B п'ять це зовсім інша. Ну, тобто так. B п'ять і п'ять або B, або B плюс. Тобто машина стартувала вже, це ця сама машина, але вона доопрацьована. Це машина стартувала з двохтисячного, випускалась по дві тисячі п'ятий рік. Зараз їх у нас на ринку є тисяча триста шістдесят штук. Великий вибір, справді великий вибір. Мінімалка дві тисячі двісті, ви можете собі таку машину шукати. Але якщо у вас руки з того місця ростуть і ви не боїтеся потратити там місяць-два на те, щоб довести її до, до ума цю машину. Максималка по B п'ять, B п'ять плюс, ну, досить така серйозна, вже вісім двісті. Ну, є такі космонавти, які толкають таку машину за вісім двісті. А реальна ціна чотири двісті. Ніколи не дивіться на те, що по максимуму, ну як, можна дивитися, що хочуть космонавти, але разом з тим потрібно адекватно оцінювати, що то за машина, Наскільки вона нормально е, укомплектована, в якому вона стані, в їздовому, треба щось вкладати, треба, звичайно, дивитися. І я вам говорю по своєму досвіду, дуже часто, коли приходиш, дивишся цих космонавтів, то бачиш, а потім їдеш, дивишся якусь машину середню по ціну, по ціновому сегменту в ринку, то ви бачите, що, блін, ну це така сама машина. А дуже часто, наприклад, середнім е, прайсом може бути або там чуть вище середнього, набагато краще, ніж та, що там хтось і прям за неї трясеться, то це ж моя там ласточка. Ну окей, оставляй ласточку собі, якщо ти її не готов продавати, то і не виставляй її там за вісім штук. Ну реально її ціна там чотири тисячі двісті, чотири тисячі п'ятсот, до, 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 до п'яти тисяч. Але ну, ну ніяк не там не вісім, е, не вісім двісті. Ну отак. Це реальний прайс на B п'ять плюс.